Вітаю вас! Знакові новини на соціальній країні та в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії, в студії Лана Маяковська. Далі переходимо до ситуації в зоні АТО. За добу бойовики півсотні разів обстріляли позиції української армії на Донбасі. Загинув один наш військовий. Відзначається активність російсько-терористичних військ на Луганському, Дебальцевському та Донецькому напрямках. Прес-центр АТО також звітує, що бойовики намагаються захопити стратегічну ділянку Бахмутка, що з'єднує Луганськ та Сєвєродонецьк. Вона слугує лінією розмежування між сторонами, встановленою Мінським протоколом.
Сили АТО наносять вогневі удари у відповідь, подавляючи вогневі точки противника. Під час обстрілу з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» наших позицій в районі населеного пункту Щастя ми безповоротно втратили одного українського військовослужбовця. Ще одного пораненого доставлено до міської лікарні. Вночі бандити з танків обстріляли наші позиції в Новомихайлівці, зі стрілецької зброї у Нікішино. Ситуація в Донецькому аеропорту під нашим контролем.
Вчора опівночі з території України через закритий пункт пропуску Довжанський здійснювалося вивезення вантажу 200, ймовірно, військовослужбовців Російської Федерації. Все це відбувалося на 5 вантажівках, які належать ростовській поховальній фірмі. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. За оперативною інформацією, терористи продовжують приготування до проведення агресивних дій проти українських військових та мирного населення. З території Росії до України прибувають військова техніка та конвої з живою силою. В той же час РНБО повідомляє про успіхи українських силовиків.
В районі міста Докучаєвськ Донецької області наші військовослужбовці знищили один з підрозділів зведеного реактивного дивізіону, укомплектованого російськими військовослужбовцями. Нанести точний удар дозволила активна підтримка з боку місцевих мешканців, які спочатку підтримували, але наразі розчарувалися у так званій ДНР і готові всіляко сприяти видворенню російських військ з української землі.
Рада безпеки ООН сьогодні проведе екстрену зустріч щодо ситуації в Україні. Вона призначена на 21 годину 30 хвилин за Києвом. Крім 15 країн-членів Радбезу, у засіданні візьме участь постійний представник України при ООН Юрій Сергєєв. Очікується, що на зустрічі обговорюватимуться останні події на сході України. Нагадаю, там, незважаючи на узгоджене у Мінську перемир'я, тривають щоденні обстріли українських позицій.
Кабінет міністрів України виділяє 300 мільйонів на відновлення Донбасу. Прем'єр доручив міністру регіонального розвитку України Володимиру Гройсману затвердити переліки населених пунктів і разом з Міністерством економіки розпочати фінансування тих територій Донбасу, які повністю контролюються українською владою. Нагадаю, Кабмін також доручив до 1 грудня перевести з території, яку не контролює українська влада, всі бюджетні установи, підприємства та організації. Українські міністри віддадуть місячну зарплату родині режисера Олега Сенцова. Про це 12 листопада на засіданні уряду повідомив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Крім того, уряд прийме рішення про виділення щомісячної грошової допомоги родині ув'язненого в Росії режисера. Як відомо, Сенцова затримали працівники ФСБ в Криму ще у травні, звинувативши його в організації теракту на території півострова. Режисеру загрожує до 20 років позбавлення волі. Згідно ухвалі російського суду, Сенцов залишиться під вартою до січня 2015 року. Тим часом прізвища народних депутатів Верховної Ради восьмого скликання вже опубліковані в газеті «Голос України». ЦВК визнала обраним 421 з 423 народних депутатів. Відповідні протоколи були підписані членами ЦВК під час засідання, яке розпочалося пізно ввечері в останній день, відведений законом для підбиття підсумків голосування. У двох округах за рішенням суду ще перераховують голоси. Та згідно закону новий парламент вважається легітимним і може розпочати свою роботу і без депутатів від проблемних округів. Отже, найбільше місць здобув блок Петра Порошенка, отримавши 132 місця, 82 депутатські мандати отримав Народний фронт, далі «Самопоміч», Опозиційний блок, Радикальна партія Олега Ляшка, «Батьківщина». Крім того, до парламенту в одномандатних округах прийшли шестеро представників «Свободи» і по одному від партії «Спільна Україна», перепрошую, «Сильна Україна» Сергія Тигипка, а також Всеукраїнське аграрне об'єднання «Заступ». Верховна Рада України восьмого скликання має найбільше жінок народних депутатів за всю історію незалежності України. Про це повідомляє Комітет виборців України. Цього року до парламенту обрані 47 жінок, це трохи більше 11% від загального складу. Для порівняння, у парламенті попереднього скликання було 44 жінки, у Верховній Раді першого скликання взагалі 11 осіб. Втім, до світової практики ще далеко. У середньому в парламентах світу цей показник удвічі більший і становить 25% від загальної кількості парламентарів. Чорноморська телерадіокомпанія виграла суд. Рішення господарського суду про зняття арешту вступило в дію.
Нагадаю, 1 серпня у будівлю телерадіокомпанії «Чорноморська» на вулиці Радіо у Сімферополі прийшли кілька людей, які представили співробітниками Федеральної служби судових приставів Росії. Вони заявили, що майно телекомпанії, в тому числі будівля, заарештовані. На прохання співробітників представитися вони відмовилися. Документи не показали. Всіх співробітників попросили взяти особисті речі та залишити будівлю. Судові пристави при вилученні заарештованої техніки з приміщення «Чорноморки» вивезли також обладнання, що належить громадській організації «Інформаційний прес-центр» та Центр журналістських розслідувань. З нами на зв'язку директор Чорноморської телерадіокомпанії Людмила Журавльова. Вітаю вас, пані Людмило.
Да, добрый день, добрый вечер.
Вітаю з перемогою. Чорноморка нарешті виграла суд. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні були присутні, я так розумію, у судовій залі. Цей суд відбувався сьогодні?
Да, сегодня состоялся суд. К сожалению, я не поехала, потому что морально я уже истощена настолько от этих судов, что я просто отправила своего представителя, юрисконсульта, который, собственно, и присутствовал на заседании суда в апелляционном суде города Севастополя.
Поділіться подробицями, будь ласка, як це відбувалося, що вам відомо?
Ну, вы правильно сказали, что сегодня суд не удовлетворил требования РТПЦ об отмене определения о снятии ареста, то есть по факту сегодняшнего дня наше все имущество снято из-под ареста, так называемого.
Це означає те, що тепер Чорноморка зможе повернути своє обладнання, а також ті інші компанії, які були в приміщенні Чорноморської телерадіокомпанії.
Ну, безусловно, да, это означает, что мы уже вправе вернуть все оборудование и наше, и наших арендаторов. Вот. Однако я не знаю, насколько затянется и далее этот процесс уже в других инстанциях крымских, то есть это Федеральная служба судебных приставов, к которой мы намерены обращаться сразу же, получив решение сегодняшнего суда. Вот. Насколько это все затянется, мы <laughs> не знаем.
Угу. Дякую вам, Людмило. Нагадаю, Чорноморська телерадіокомпанія виграла суд рішенням господарського суду про зняття арешту. Воно вступило в дію сьогодні. На зв'язку була директор Чорноморської телерадіокомпанії Людмила Журавльова. Туреччина намагається контролювати судновласників, щоб їхні кораблі не заходили в порти Криму. Про це повідомив надзвичайний та повноважний посол Турецької Республіки. Інститути, які відповідають за переміщення суден як в Туреччину, так і з неї, інформують компанії представників судноплавної галузі, що дозволено робити, а що ні. Турецьким кораблям заборонено заходити у кримські порти, оскільки українська влада закрила порти на тимчасово окупованій території. Проте активісти Майдану закордонних справ звинувачують Туреччину у порушенні цих заборон, зокрема порушенні резолюції Генасамблеї ООН та законодавства України, а також резолюції Європейського парламенту. Активісти запевняють, що з початку окупації в порти Кримського півострова заходили не менше 25 морських суден, що належать турецьким судновласникам. Такі звинувачення офіційний Стамбул відкидає.
There is Most of these ships are run by the private sector.
Багато з цих кораблів відносяться до приватного сектору. Інколи деякі люди орендують кораблі.
Sometimes some people might rent their ships.
Інші країни також можуть використовувати ці кораблі.
Some other countries might, some other companies could be using these ships. So that could be isolated incidents, but what is important is the official Turkey does not recognize the annexation.
Це поодинокі випадки, але важливіше офіційна позиція Туреччини. Туреччина не визнає анексії Криму.
Правозахисники закликають Нацбанк не дискримінувати кримчан. Відкрите звернення до голови Нацбанку оприлюднене на сайті організації «Регіональний центр прав людини» за словами правозахисників. Починаючи з 4 листопада, банківські установи почали відмовляти громадянам, які мають кримську реєстрацію у наданні послуг, зокрема відкритті банківських рахунків, обміні валюти тощо, посилаючись на постанову 699. Зазначений документ прирівнює особу, місце знаходження якої зареєстроване на території вільної економічної зони Крим, до нерезидента, тобто за інвестиційними операціями до іноземного інвестора. Це положення викликало обурення правозахисних організацій, в результаті його виключили зі змісту проекту закону. Видатні дати кримські татари не можуть відзначати на історичній батьківщині через окупацію Криму Російською Федерацією. Сторіччя з дня смерті свого великого генія татари відзначають у Києві. В Національному університеті імені Тараса Шевченка сьогодні презентували фільм про видатного просвітителя кінця 19-го, початку 20-го століття Ісмаїла Гаспринського. Саме його ідеї радикально змінили сутність та структуру початкової освіти у багатьох мусульманських країнах. Навчанню кримсько-татарських дітей було надано більш світський характер. Його нові методи навчання з успіхом застосовувались не тільки в Криму, але й у Татарстані, Туреччині тощо. Найактивніша діяльність Гаспринського припадає на період, коли пройшло 100 років з часів першої анексії Криму Росією у 1783 році. Пригнобленому народу потрібен був ковток свіжого повітря. Ним стали сучасні ідеї в ісламській культурі.
Кримському народу, який переніс 100 років руїни, його треба підживити, його треба трошечки підтримати, щоб він зміг підняти голову, його треба просто дати просвіту. Діяльність Ісмаїла Гаспринського, вона привела до того, що потім з'явилася плеяда молодих кримських татар, потім з'явився перший Курултай, було оголошення Кримської Народної Республіки.
He gives us hope because he has shown that even modest means, great ideas can be life-changing for society.
Він дав нам надію, бо показав, що навіть найскромнішими засобами великі ідеї можуть змінити життя суспільства. Він дав нам натхнення, оскільки його інтелектуальне та політично-культурне бачення цінне і сьогодні.
He gives us inspiration because the many dimensions of his intellectual thought and his political cultural vision remains valid today.
В столиці планують реорганізувати систему ЖКГ. Спочатку скоротять керівництво ЖЕКів, а потім візьмуться за створення конкуренції на житлово-комунальному ринку. Це будуть як державні, так і приватні фірми по обслуговуванню будинків. Керівництво міста переконує, це буде чесна боротьба за право обслуговувати столичні багатоповерхівки. Крім того, планують у КМДА перейти на енергозберігаючий режим. Для цього всі будинки столиці обладнають лічильниками тепла, утеплять стіни і замінять вікна та двері. Якщо лічильники встановлять за кошти місцевого і державного бюджетів, то на ремонт та утеплення будинку доведеться скинутися. Такі зміни заплановано провести за один наступний рік.
Розвиток саме управляючих структур різних форм власності в місті Києві дозволить нам як покращити якість послуг, так і стимулювати розвиток інституту ефективного управлінця будинком.
Годі говорити, час діяти. Громадські активісти вимагали від влади конкретних дій з відбудови спаленого кінотеатру «Жовтень». Кульмінаційним моментом акції під стінами ЦВК, де проходило засідання Київради, став театралізований перформанс. Активісти з бейсбольними битами руйнували макети будинків, які були зруйновані на Подолі раніше. У такий спосіб демонструючи, що культурна спадщина столиці знаходиться під загрозою. Близько двох десятків активістів перейшли під стіни будівлі ЦВК, де сьогодні розпочалося засідання Київської міської ради. Вони звертаються до влади з вимогою швидше відремонтувати кінотеатр.
Кінотеатру «Жовтень» зараз загрожує схема гостинного двору. Коли так званий інвестор може проінвестувати більше 25% у відновлення «Жовтня», і тоді він матиме право так званої першої ночі, тобто першочергове право на приватизацію даного об'єкту.
Серед основних вимог активістів – виділити з міського бюджету кошти та гарантувати, що компенсовані страховою компанією гроші будуть чітко спрямовані на відновлення культурного осередка, а не деінде. Аби ж не переривати роботу кінотеатру «Жовтень», активісти висунули міській владі ще одну вимогу.
Із нових вимог це альтернативний майданчик для роботи колективу кінотеатру, тому що ми знаємо, що відновлення будівлі буде тривати щонайменше рік. Керівництво кінотеатру сподівається на те, що він запрацює наступного жовтня.
Кульмінацією акції стало театралізоване дійство. Активісти продемонстрували, що чекає на культурну спадщину столиці. Це так звані замовник і рейдер-хуліган. А це ті будиночки, яких вже немає на Подолі. Аби уберегти «Жовтень», на його захист приходить громада та активісти. Символічно, що злодія зв'язують жовтою стрічкою. Таким чином зупиняють руйнацію. Святославу не байдуже, що показують з кіноекранів. Хлопець прийшов, аби допомогти Київраді прийняти правильне рішення, серед яких альтернативний майданчик для роботи колективу культурного заходу.
Коштів все-таки у процес ремонту Жовтня, не реконструкції, а відновлення і ремонту.
В Києві є три кінотеатри, які показують дійсно добре кіно. Це «Жовтень», «Київ» та «Кінопанорама». Всі <clears throat> останні кінотеатри показують тільки комерційне лайно, <laughs> яке дивляться тільки ті, кому Байдуже, що дивитися.
При цьому одна з ключових вимог до депутатів Київради – захистити «Жовтень» від приватизації інвестором і від перетворення його на торговий центр чи інший розважальний заклад.
Місто Жовтень, вийди на вулицю, поверни місто Жовтень, вийди на вулицю, поверни місто Жовтень.
Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Реагувати.
Тим часом Київрада схвалила в першому читанні передачу «Жовтня» в оренду ТОВ «Кіноман». Про це йдеться у повідомленні прес-служби мера Києва Віталія Кличка. Згідно з проектом рішення, «Жовтень» планується передати без конкурсу в оренду ТОВ «Кіноман» до 1 квітня 2020 року. Остаточне рішення з урахуванням правок по кінотеатру «Жовтень» депутати приймуть завтра. Я ж нагадаю, під час сеансу фільму «Літні ночі» з програми молодості Санні Бані невідомі підпалили зал «Гегемон» кінотеатру «Жовтень». 1 листопада міліція вже затримала двох осіб, що здійснили підпал кінотеатру «Жовтень». Вони зізналися в скоєному. І це остання інформація. Дякую вам за увагу. Наші журналісти вже готують багато цікавого, тому заходьте на наш сайт соцкраїна.ком і дізнавайтесь новин багато більше там.